Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2021-2022 років. 15 вересня 2021 рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група D, перший тур. Міланський Інтер Сімоне Інзагі у себе вдома на Джузеппе Меацца. Команда приймає мадридський Реал Карло Анчелотті. 1-0 Мадрид перемагає, все вирішив єдиний м'яч, який на 89-й хвилині забив Родріго. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Інтер 3-5-2. Стартова розстановка міланської команди. Семір Ханданович у воротах. Деврей, Бастоні, Шкріньяр, трійка центральних захисників. Ніколо Барелла, Брозович, Хакан Чалханоглу. Трійка півзахисників. Дарміан Перішич, латералі, Едін Джеко, Лаутаро Мартінес у нападі. Це стартова розстановка міланського Інтера. Мадридський Реал, головний тренер команди Карло Анчелотті, 4-3-3 стартова розстановка у Мадрида. Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників Едер Мілітан, Давід Алаба, Начо, Дані Карвахаль по флангах, Казіміро, Лука Модрич, Федеріко Вальверде, трійка півзахисників, Карім Бензема, Лукас Васкес, Вінісіус Джуніор у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам футбол будемо говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, такий дуже хороший початок від команди Сімоне Інзагі. Інтер дуже здорово цей матч команди Сімоне Інзагі розпочинає. Справді, пригадується, дуже поганий був момент у Джека, коли Джека вийшов один на один з Тібо Куртуа, але Едін Джека не зміг переграти бельгійського вратаря. Мадрид також виникали непогані нагоди. Ось пригадується, непоганий був удар головою від Едера Мілітана після кутового, коли хороша пішла подача до штрафного майданчика. Едер Мілітан пробивав головою, але пробив повз ворота. Тобто, то і справді такий матч дуже був хороший, де обидві команди відповідали своїм моментам, атака на атаку. Володіння м'ячем було рівне. А в Інтера ще був супершанс у того таки Джека, коли хороша пішла атака по правому флангу міланського Інтера, йде хороша подача від Ніколо Барелли, скидка Джека!
Пробиває Едін Джеко. Якщо не помиляюся, то Перішич робив якраз то скидку на Едіна Джеко, але Едін Джеко не забив, тому що геніальнішу реакцію продемонстрував Тібо Куртуа. Ще один момент виникає у Інтера. Ну і в принципі, ось перший тайм завершиться якраз то з рахунком 0-0, хоч в принципі і в Інтера були нагоди, в принципі, щоб забити доволі таки непогані. І у Мадрида були хороші нагоди, щоб забити. Але ні Інтер, ні Мадрид не вдалося обом командам якраз то реалізувати свої нагоди. До речі, друзі, у першому таймі, пригадується, був непоганий удар від Брозовича, коли там м'яч і справді пролетів прям дуже близько і справді над стійкою. Тож так, перша 45 хвилинка завершується, тайм номер 2. Ось другий тайм і справді був неймовірно цікавим. У міланського Інтера, до речі, на другий тайм вийде Дензел Дюмфріс, Весіно, Кореа, Артур Відаль, Федеріко Ді Марко. З'являться у міланського Інтера, у Мадрида з'явиться на другий тайм Едуардо Камавінга, Родріго та Марко Асенсіо. Друзі, тож так, ось другий тайм він був дуже-дуже цікавий. І справді, момент на момент, то в Мадрида проходить непогані атаки. Ось, наприклад, це непоганий був момент у Мадрида на 52-й моменті, коли простріл, удар, простріл, удар виконував Федеріко Вальверде. Але було і справді дуже-дуже небезпечно. М'яч пролітає там повз ворота. Хоч і справді було дуже-дуже гостро. А в Інтера був небезпечний кутовий на 54-й хвилині матчу, коли йде хороша подача з правого фланга. Там і справді була така хороша, така, знаєте, подача. Якраз з правого флангу футболіст Інтера виконує подачу до штрафного майданчика. Удар Джека! Куртуа, добивання Шкріняра, і не вдається забити міланському Інтеру. Супер шанс створюють міланці. На 57-й хвилині вже Мадрид відповідає моментом, коли Дані Карвахаль заходить на удар, але просто дивовижну реакцію показав Самір Ханданович. Атака на атаку. І в Інтера були супершанси, щоб забити, і у Мадрида були супершанси для того, щоб забити. 68 матчу Дензел Дюмфріс виконує небезпечний простріл, але м'яч летить на кутовий. Тут і справді моменти були дуже хороші в Інтера і в Мадрида. Спригадується ще удар Артура Відаля. Заблокований такий був момент. Заблокований був удар Артура Відаля. І справді, але там, в принципі, такий момент небезпечний був, але удар Артура Відаля на 77-й хвилині матчу заблокував Едер Мілітан. У Мадрида також виникає шанс, коли прострілює Федеріко Вальверде, Бензема! Карим Бензема! Пробиває головою Карім. Ну, м'яч пролітає повз ворота. Карім Бензема! Міг забити Карім.
Але Каріму трішки не пощастило. 87-й матчу Віні заходить удар Віні, пробиває, але футболісти міланського Інтера на місці. Рівний матч, абсолютно рівний футбол, рівний матч, де обидві команди обмінюються атакою на атаку, але ось вона, 89-та хвилина матчу. Мадрид атакує, Мадрид, Карло Анчелотті. Небезпечна атака, геніальне закидання робить Федеріко Вальверде, Віні, скидка Родріго, удар, гол! Гол! Команда Карло Анчелотті забиває гол. 1-0, Вінісіус Жуніор. Ні, друзі, перепрошую, не Вінісіус Жуніор, а Едуардо Камавінга. Це був Едуардо Камавінга. Якраз то Едуардо Камавінга. Віні то замінили якраз то. Едуардо Камавінга якраз то зробив гольову передачу до свого пасива. А Віні замінили на 90 плюс перший матч, його поміняв Марко Асенсіо. Але в будь-якому випадку Віні дуже непоганий матч провів. Але гольову передачу записав до свого пасива не Віні, Едуардо Камавінга. В кінці кінців Мадрид перемагає. Гол Родріго приніс Мадриду перемогу. Це був, друзі, неймовірний матч, якщо подивитися так статистику, да, 18-12 ось по ударах, 5-2 за ударами в площину. Перевага у міланського Інтера за володінням 54-46, тут перевага Мадрида. За кутовими 4-5. Трішки також була перевага у мадридського Реала 4-2 за гольовими нагодами. 4 гольові нагоди у міланського Інтера, 4 гольові нагоди команда Сімоне Інзагі не реалізувала. 2 гольові нагоди у Мадрида, один гольовий шанс не реалізований. 501 передача в Інтера, 88% точність передач у міланської команди. 443 передачі з них були точними. Відповідно, 580 у Мадрида, 510 передач з них були точними, 87% точність передач, по офсайдах 4-1. З 18 ударів у міланської команди 5 в ствір, 7 повз ворота, 6 ударів заблоковані. У Мадрида з 12 ударів 6 ударів заблоковано, 4 повз ворота, 2 удари в площину. У успішних відборах 8-10. 57% успішності в міланського Інтера, 58 у Мадрида. 1-5 по сейвам, 19-15 по виносам м'яча, 12-11 за перехопленнями, 9-11 це в нас фоли і 1-1 за жовтими картками. Підсумок того матчу давайте підіб'ємо, який відбувався 15 вересня 2021 року між Інтером та Мадридом.
О, ну, це був рівний матч. В Інтера було 4 гольові нагоди. 4 гольові нагоди команда Сімона Інзагі не реалізувала. Ну, Інтер на поразку не награв, але Мадрид перемагає. І не скажеш з іншого боку, що це і не поділ. Тому що, в принципі, Мадрид дуже здорово команда Карло Анчелотті виглядала. Знайшла свій шанс, геніальна передача Федеріко Вальверде, Камавінга, який якраз то зробив гольову передачу на Родріго. І справді Мадрид дуже здорово і справді розіграв цю комбінацію, ну і мадридська команда перемагає. Пригадали ми, цей матч Ліги Чемпіонів, сезон 21-22, 15 вересня 2021 рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група D, перший тур, Мілан, Джузеппе Меацца, Міланський Інтер, Мадридський Реал. 1-0. Мадрид перемагає. Гол Родріго приніс Мадриду перемогу. Побажаємо обом командам всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Ну, як головне, друзі, будьте найголовніше щасливі. Усім, друзі, до побачення, усім до нових зустрічей.